Привіт, мої маленькі друзі! Чи впізнали ви мене? Хто я? Правильно, я зебра. А прийшла я до вас не просто так. Я допоможу вам бути в безпеці на вулиці. Зараз я вас поведу на зебру. Ось ці смугасті лінії називаються зеброю. Так, я зебра. І ми будемо переходити дорогу лише по зебрі. Домовилися? А це наш помічник світлофор. І він покаже нам сигнал. Якщо він буде червоним, це буде значити, що треба стояти. Ми не можемо переходити дорогу, бо їдуть машини. Ми постоїмо та почекаємо зеленого світла. Тепер ми можемо йти. Але навіть йдучи по зебрі, будьте уважними та обережними. Не грайтеся на дорозі. А краще підіть на майданчик. А зараз давайте послухаємо цікавий веселий віршик про зебру. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Малята, а чи були ви уважні? Скажіть, будь ласка, де намальована зебра? Молодці! А яка нам допомога на дорозі від зебри? Навіщо вона там? Розумнички! Пам'ятайте, що переходити дорогу треба тільки по зебрі і тільки на зелене світло. І обов'язково тримайте за ручку дорослого. Будьте уважними та обережними.